Нарешті вирішили переоформити ось цей акваріум, він досить такої нестандартної форми. Будемо робити дуже цікаву композицію на сойлі, а всі етапи покажемо в наступних наших відео. І для початку нам потрібно його розібрати. Отже, ми розібрали та почистили цей акваріум і зараз будемо тут створювати композицію. Ми будемо використовувати ось такий цікавий камінь, це чорний кварц, він темно-сірого кольору з такими білими прожилками і досить цікаво буде виглядати у воді. Основне масивне каміння встановлюється безпосередньо на скло акваріума, а більш дрібне та каміння, яке використовується для деталізації, встановлюється на ґрунт після його засипки. В якості ґрунту для даного оформлення ми будемо використовувати сойл від Colombo Flora Base Pro. Даний ґрунт постачається у вигляді двох фракцій. Ось така стандартна фракція розміром 4-5 мм та дрібненька фракція 2-3 мм, ось так вона виглядає. Для оформлення даного акваріума ми використаємо обидві фракції. В нижню частину ми засипемо більш крупну фракцію, а для оформлення верхньої частини використаємо більш дрібний сойл. Ось так в порівнянні виглядають обидві фракції. Тож приступимо до засипки ґрунту. А для вирівнювання ґрунту ми скористаємося лопаткою від SuperFish. Тепер дуже добре видно різницю між фракціями. Тепер додаємо каміння поверх ґрунту та невеличкі камінці для деталізації.
І щоб наша композиція виглядала завершеною, ми додамо корягу. Ось така композиція у нас виходить, але коряги перший час будуть спливати, тому ми їх зафіксуємо за допомогою ось такого клею. Поверхню потрібно знежирити спиртом. Також можна наносити клей безпосередньо на корінь. Ось так виглядає місце склейки. Камінчиком ми зафіксували корягу, щоб вона не нахилилася під час склейки. Ось так виглядає наша композиція без рослин. Отже, ми зачекали добу, щоб клей застиг повністю, і тепер можна заливати акваріум водою та висаджувати рослинки. А почнемо ми з декорування коряги, будемо кріпити до неї анубіаси, мох та папороті. Для цього використовуємо ось такий клей SuperFish. Особливість цього клею в тому, що він не обпалює акваріумні рослини. За допомогою такого клея вдається дуже швидко приклеїти акваріумні рослини. Це буквально декілька секунд, і вони вже тримаються. Так само клеїмо буцефаландри.
Щоб рослинки не підсихали, потрібно періодично їх сприскувати водичкою. Так само додаємо трошки моху. Мох також можна не клеїти, а просто вставити його в щілини в корягі, і він так само почне рости. Ось так виглядає задекорований корінь, і тепер можна починати заливати воду та висаджувати рослини в ґрунт. Рослинки висаджувати краще за все пінцетом, і ми будемо використовувати пінцет від BioArt, тому що він гарний. Грунт дуже пухкий, в нього дуже легко висаджувати рослинки.
Отже, ми закінчили з висадкою рослин та набрали повний акваріум води. Внизу ми висадили більш прості рослини, а вгорі більш складніші, тому що їм буде потрапляти більше світла. Також не забуваємо вносити кондиціонер та бактерії. Кондиціонер ми використовуємо Colombo Aqua Start. Він прибирає тяжкі метали, хлор, токсичні речовини і загалом підготовлює воду в акваріумі. Кондиціонер працює моментально, достатньо просто, щоб водичка перемішалася. Якщо включений фільтр, це по часу десь 10-15 хвилин, і вже після цього часу можна вносити бактерії. Бактерії – це найголовніше в вашому акваріумі. Ми використовуємо Colombo Bactostart. Перед використанням їх потрібно збовтати і вносимо в наш акваріум. Від бактерій акваріум може помутніти, це нормальний процес, адже їм потрібно все-все тут заселити. Ґрунт, камені, корягу, і тільки після цього їхня кількість стабілізується. Також на корязі може з'явитися слиз, вона може трошки підфарбувати воду. Всі ці процеси, якщо вони будуть тут відбуватися, ми покажемо в наступних відео. Також при запуску акваріума обов'язково треба пам'ятати про світло. Його не можна вмикати надовго. Спочатку бажано вмикати його на 6 годин на добу, через декілька днів на 8 годин на добу і за тиждень вийти на 10-11 годин на добу. Більше 11 годин на добу світло горіть в акваріумі не повинно, інакше буде дуже-дуже багато проблем. Фільтр при цьому має працювати цілодобово. Що стосується рослин, то перший місяць-півтора ніяких добрив вносити не можна, тому що вони будуть стимулювати ріст одноклітинних водоростей. Натомість вноситься лише калій. В дозуванні по інструкції калій стримує появу одноклітинних водоростей та допомагає адаптуватися рослинам в акваріумі. Вони не так сильно будуть скидувати листя на новому місці і в цілому адаптація пройде швидше. З додаванням рибки також спішити не потрібно, і першу рибу ми рекомендуємо запускати десь через днів 5-7, коли вже плюс-мінус почне працювати мікрофлора акваріума. Загалом в даний акваріум ми також поставимо систему СО2, також буде додано компресор, і всі ці етапи ми будемо показувати в наступних наших відео. Ось так виглядає акваріум через добу. Водичка повністю просвітлішала, він став прозорий.
На поверхні утворилася бактеріальна плівка. На етапі запуску це нормальне явище, і в наступних відео покажемо, як з ним боротися. В цілому всі глобальні зміни в цьому акваріумі ми будемо показувати в наступних наших відео, тож не пропустіть. Все, що використовувалося при оформленні цього акваріума, ви знайдете за посиланням в описі відео, а також сайт є в описі каналу. Тож переходьте за посиланнями, де ви можете придбати все необхідне. Якщо вам цікавий такий формат, ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте, а ми будемо для вас знімати ще більше корисних та цікавих відео.